Усім привіт! мене заміха. І сьогодні разом з вами, як ви пам'ятаєте в першій частині, як Ксюшка побудувала будиночок. М-да. Вона мене била тогда. І, коротше, ну, а я думав, що ми будемо мирно жити, але вона цього не захотіла. Так що сьогодні, от цей будиночок, пам'ятаєте. Ксюшка там пішла. Добувати дерево. Ну, і вона вже відправляється до будинку. От бачите, там такий крошенка ник, і я їй вийшов приготувати тролинг. А перший із них це буде отут бізна. Просто і тут лава, ну, щоб дом не згоїв. Я буду зразу знаходитись вдома, бо вона мене 100% покуїться. Так, все, давайте відчекати. О, я бачу якийсь хорошенький ник. Та й міша походу. Так, слуш, що тобі там треба знову, як обично два роки назад. А я вже тут. Угу, Заспавнилась. Ой. А цей блок, звичайно, вона навіть не побачила. Ага. Значить, зараз я все зроблю. У мене тут десь забувався отот данний от, блок, який тільки є. Ага, от він, значить. Це мій освітній блок. Ти це зрозумів? Да, я це і так зрозумів. Так, ставлю його. І все, значить, зараз я буду е, тебе паличку мочити. А за що? Не за що просто? Та ладно, я ж пошиткувала. А ну е, е? Е? Й-й-й-й-як це? Тут, тут, тут щось не так. Ти мене затронути захотів. Хто? Хто Хто я? Да ти? І чого мені це робити взагалі? Де ти? Ну, тепер в будинку. Нема тут нічого, дивно якось. Ну, а я буду спати. Ага, значить, зараз вона буде спати. Ось, як ви бачите, вона пить. А ми поки що можемо ДНР підготувати одну таку невеличкий приват. Дивіться, значить, ми нажимаємо в чат, на чат і тепер писуємо одну командочку. А іменно Гіве ой, Ойтис. Еще нам. Ба. И Эр. И один. Потому что я в творческом режиме. А теперь заделаем тут все. Прям все. Этим байером. Если что, я с вами еще и поделюсь командой. Если вам нужен байер, можете писать эту команду. Все. Значит, и чтобы Ксюша проснулась наконец, нам надо тоже это. Ох. Фух, что? Кто это делает? Это кто делает? Я не понимаю. А, а, -а. я никого не вижу тут. Чтобы было... Я не могу выбраться. Миша, помоги. Ой, она меня, походу, заподозрила. Миша меня, походу, не слышит. Ах, это так жаль. Меня же сейчас убьют эти барьеры. Это не на... А не убьют, а я не смогу рухать. Это ждяк. Вообще так. Я не могу Та це неможливо. У мати кровати не варіант. Давайте її зламаємо це все. Вона не пойду. Ну Ем. Я не зрозуміла. То це мені творчий режим вийду. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ладно. А що це? -та -ке? Наді мною щось таке червоне сипеться, чи я не розумію. Так, Суш, ти не розумієш це житка від байєра. А, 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 Що? Ух? Я думаю, що ти вже мене ніколи не побачиш. Як ти ніколи не побачив? Завжди побачив. Так, Ах. я пішла. І ей, стойте, куди? что ты меня я куда я да ты а так я иду на поиски дерев там камень добуду короче и многое другое и поездные лесы куда идти Танюша ну не согласен, чтобы она куда-то ушла. Все. Значит, а мы тем временем выходим из дома вот так вот и идем вот туда. Примерно. Теперь нам надо вот сюда. Короче, да, друзья, поставьте камень. Просто такой камень ловушка. Камень. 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 Так, и тут сразу два камня должно. Камень. Ага. А это зараженный камень. Круто, да? И она шла за камнем. Так что мы тут заспавнем камень. И вот так вот сделаем, переделаем. Ложки, матрешки, матрешки. Идешь, она с тобой так убьяла. Кого Оксі себе переносимо? Значит, і ти кудись? Вона йде за мною швидше? Так, значить, а тепер ми приносимо до себе Ксюшу. Куди? куда ты теперь надо тебе и мою точку Эй, мою точку так я не понимаю как это сделать я нажимаю на куда а это не работает как я понял это в майнкрафте тупая функция ну ладно и да этот Сундук якраз і закинем. Сундук її закинемо. І тепер включу зікей. Тепер давайте її телепортуємо до себе. От вже раю до себе. Це от вона. До... О, камінь! О, що це за сундук? Вау? Ей, я не змогу взяти! Бачите? Не змогу авзяти. Це дуже жай, но. Е, Хто сундук відкрив. Якось це дивно. Це ж так не повинно бути. Ладно, о. Така собі добута. Так нормально. Тепер цей камінь можна вам... Хтось просто це. І думаю, і чогось мене сюди телепортував. Ну ладно. Так. А, а! Що це таке? Ну мене ж хилабра. не я її запустила. кажеться. ви це бачите? Так це ж був обман. мам. Походу. Так, да, Ктюша? А походу? Ну, ладно. Нажимаю, значит, на фотокопию и делаю кью все. Все игроки. Все. Мы умерли. Двоек. Все, я тоже заполнился тут. Я... Фух. Не з'яки лавру подключила читмоди. Фух. Значить, ми телепортуємося на будинок. І, але з творческим режимом. Ні-ні-ні, без виживання. Ей, ти що там робиш? Пускайся, а як я тобі спущусь? А, а куди я дивуча вообще? Ладно, я твоєму то... Так, злай звідси кажу. Ну, а ти чого мені злазити? Мені не потрібно злазити. Ммм, mm. звать я сказала. Чи тобі буде кринда. Може, це тобі буде кринда. А з чого ти взяв? А з того? Ні, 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 ні. да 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 За що? Я тобі в дом даже не могу. Да ну за что говорю? Ну не за что, просто так. Какое просто так? Пошли уже спать. Его. Почему ты не бьешься? Я не бьюсь? А, да я и не должен биться. Тоже дружный огонь. Как-то мне не верится, что тут тоже огонь. Потому что ты меня можешь универсально пвп. Точка появления задана. А, а с чего? Ну ладно. Точка появления задана. Один игрок снят. Что там такая? Ксюш. А, да на Я просто там... Вот а так забыла. А. А ну, что ты? А ну, что Эй. Эй. не бий мені тебе не бити? Ну так, да. а, а як? А ти чого ти мене б'єш? От на хп. От на хп. Ах, друзі. Угу. її зараз вик і ще три пранки над нею. Буде і все. Ми зараз її так затронуємо, що це буде аж капець її. Так, друзі. І інший пранк, який я вирішив зробити, це такий пранк із алмазь. Тобто, це має на увазі то, що ми робимо алмази, але не просто так, де як суш. Подарунок. А Я того, щоб її заторовити. А від під алмазами буде лава, який нечим буде крити. Так що краще отак зробити і зробити отак. От і в нас же там є кірки. і вона, мабуть, на це купиться. Так що чекаємо Ксюшку. Ну, щоб вона мене не заподозрила і щоб зараз не проходити так довго. Ми зробимо отак. Значить, вона відновлюється і йде. Вона, вона побачила алмазики. А де чого в вдома заходити, якщо вона побачила? Все. Ну так. Теж було супер. Так, значить. От, вона. Так. Угу. І вона дістала цю кірку, Ага, вона походить в цю з минулого раунду. Ї -ї. Так, юш. Давайте, щоб їй проти так не дати це зробити, ми їй отак от, от тишки зробимо. Щоб вона не змогла якби так е, е куди, куди це мене віднесло? Так, режим криття я зробив і все, Суша мене не побачить. І вона мене вже не бачить. Бачите, вона в мою сторону дивиться і нічого не, не бачить. Вона думає, а де це будинок? Ага. Тут будинок. Так, значить, вона зараз пробує типехнутись до мене. От вона не знає де я, але вона пробує це зробити. І вона ось, ну, як ви бачите. Але не просто так. Вона мене не бачить. Іде докапувати аумазики. мазики. А! А! Хто це робить? І вона померла. Від смерті. Ти самі круті тровенги над Ксюшею. Мені гаплик. Це що тільки що було? Так. Вот монетик еще затронул вот это мы уже знаем и самый первый финальный раз это будет уже а вот за два раунда должно уйти на не... ведро снежной ...баломы. кто это делает и для чего а как мне это ага я могу это все хотел убрать Эй. Кто это делает? И, и для чего это вообще кто-то делает? Я что тут от холода скоро замерзу. это такая невероятно. Вообще. Эй, эй. Не надо, не надо меня тут закрывать. Не, ну не надо. Да, я иду немножко. Надеюсь, ее это устраивает. Это самый жесткий пранк. Да, им поможем ее убить. Что это делает? Подожди. Да, подождем. Короче. Я не знаю. Это что-то типа того плохого. Да, Ктюш, это что-то того плохого стоит. Эй, -эй, Эй, Меня опять эта ловушка не убьет. Все, прощай, мой домик. Больше мы с тобой никогда не увидимся. Так что я пойду и забрал свои кровати. Ну и Миша тоже заберу. Все. Прощай, домик. Прощай, все. О, лошади. Идите, идите, да. Не мешайте мне. Фух. Какой же был хороший домик. Аж док до и ягонок, тут. Хтось не знищив. І, друзі, саме жорстке це, як я обіцяв, це, це Ми Зараз будемо її розрушувати будинок. Да-да-да. І динаміт, і зажигалка. Эй! Кто мой дом хочет подпоить? Все, Ксюш, смотри на эту красоту. Эй! Кто, кто мне дом? Еще пожай. Она подключается в режим Бля, Я ей не мачу. Она переключилась, в режим грязи, еще подивитися. Що її там роблять? І бачить, що з її будинком происходить. Пристаньте це робити. А, а, і вона бачить, як її будинок... Подивіться на цей масштабний вибух. Оце так. неї там, наверное, залагало. Як ви бачите, що з її будинком сталося, вона знову зробила. І вона зрозуміла, це знову був ти. Я те побачила, як тільки прийшла в творчий режим, і все. Тобі тепер габлик а чого ти взяла? Бо а ти це зробив пиття. А чого тобі нік вовче? І чого ти на мене дивишся? Як би тобі пояснити? Діатого. Так, ця команда дуже і дуже довга, так що треба її зробити? А її не вибросили? Тут мене вона забанила. Вы прикиньте. Идите, вот я присоединяюсь, и мне пишут, у вас нет приглашения играть на этом сервере. І тільки від вона може дати мені на це запрошення, а вона мені на це не дать. Якось зрозуміло, запрошення. Ні приглашення.